Якщо була б можливість от завтра прям відродити роботу одного з підприємств у Мені, яке закрилося, яке б ви відродили?
Напевно, це був би, називається він в бившому консервний. Я не знаю, як він зараз по-новому, тому що це якби, ну, землі хватає, можна посадити сад, овочі, фрукти, і це була б дуже хороша ідея для розвитку нашого города.
Продукти.
Продтоварів. Завод продтоварів, да?
Ну да, да.
А чому?
Ну, я не знаю, що в нас е, наче це що своє було, так легше було. Об дешевше було, чи що.
Г Н С би об'явив, там, де я стережу, так, і одно, що заправка там є, руки тільки приложить і все. Он, а не кому ж воно.
Продтоварів.
Чому?
Ну, треба, щоб були робочі місця.
Які б я хотів би заводи возновити назад, це які були раніше у нас у Менській громаді. Тобто, перші продтовари, це піщекомбінат старий, така велика територія, яку можна запустити, і було б по мене всі би робочі місця. Потім Г Н С, теж були робочі місця, перевалочна база газу, всього, доставка всього була. От. Ну і які інші, це ще б м'ясний наш комбінат, який раніше був, от, там бази, які раніше там були, це все можна возновити. І у нашій громаді було б і в бюджеті, і якби робочих більш місць було, і люди б не їздили по Карюковках.
Сирзавод.
А чому? Чому саме його?
У нас більш нема підприємств.
Я думаю, сирник.
А чому?
Ну, хоча вернуть Менський район на місто, щоб не Карюковський.
Хлібзавод, допустим, хлібопекарня.
А чому саме його?
Ну, потому що у нас в основному привозний хліб. А чому не може наша громада зробити свою пекарню? Щоб було для людей дешевше, мабуть, був би він.
Я вважаю, це було підприємство продовольчих товарів, тому що багато фермерів у нас, багато своїх є, і поросят, і корову, і всього можна е, робити багато чого. Так само у нас земля родюча, картошка, буряк, це, ну, все ми можемо робити своє, ковбаси. Чому ми беремо із Западної України, привозимо сюди? А так багато робочих місць. Людям піднімаємо свою економіку, громади економіку. Я за продовольчі товари.
Ну, це взагалі треба обговорювати з депутатами в першу чергу, але щоб вони обговорювали це з людьми, якось мали до цього, ну, поняття, те, що потребує місто, які ми можемо покращити якості життя людей, це в першу чергу. М, Наприклад, мені дуже хочеться у- увагу привернути до транспортного розв'язування. Наприклад, обрізати дерева, с- там, е, от таке підприємство треба создати, щоб благоустрій, е, покращити благоустрій, е, щоб це було Не покладене на якусь організацію, яка це не виконує, а создати може таку організацію, я не знаю, як правильно це вам сказати. Ну, от, допустим, е, часто їжджу, бачу аварійні участки дороги, які потріб, потребують догляду, нагляду, як кажуть. Ну, багато чого можна. Багато чого треба, просто.
Е, ну, я б, звісно, відновила роботу центральної бібліотечної системи, так як пропрацювала там багато років, це була е, м, робота, там були зібрані е, книжки, які збиралися сотні років, е, був спрацьований колектив, ми дуже гарно працювали, у нас були гарні читачі. Я відновила роботу центральної бібліотечної системи, центральної, Менської центральної районної бібліотеки.
Та хотілося б все відродити. Дуже багато у нас всього хорошого і хочеться, щоб воно було, бо людям десь треба працювати. Перш за все, виїжджає молодь, ми втрачаємо саме цінне, тому що їм немає де працювати.